Оце неймовірна туша. Дивіться. Опа, ага. Знаємо ми вас таких. Тільки дай один пальчик. Ага. Може, ще морозиво будеш, так, да? А? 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 Да? Да? Не дам тобі нічого. Глянь, як тягнеться. Ух ти! Ух ти, як. О, засрався. Все, жре моє морозиво. На, ще трошки. Будеш? Ой, який улюбленець. Та їж, їж же. Гарна яка тварина. Це, мабуть, самка, бо вже там бачу, жерла свого партнера і дуже велика у нього пузень. І там щось шевелиться. Засраний всі.